Вітаю, друзі! Сьогодні 31 липня 2024 року. Історію розкажу про це дерево. Купляв його як Royal Majestic. Обдурили, як завжди. Йому буде 5 років в цьому році. Я його перещепив повністю на лаурол. А фактично це було дерево Білий Лєбєдєва. Я залишив тут пару гілочок. От зараз вам покажу його. Отакий він у мене. Оце тут гілка одна осталася. Вже м'якенький. Зараз вирву, скуштуємо його. Красивий. І розкажу про нього. А це айспіч. Ох, він в цьому році і влупив. Хвилинку, друзі. Що можна сказати, друзі? Аромат від нього дуже приємний і сильний. Але він годиться тільки для домашнього користування. Дуже він не транспортабельний. От його тут взяв руками, і вже он вже темні п'ятна. Але на смак йому рівних дуже мало. На сонці, в тіньочку. Зважимо його. 165 грамів.
161 грам. Да, запах, аромат від нього. Хвилинку, друзі, зараз розріжу. Да, розрізав і пішов аромат. От вам продоль. От розріз поперек. Ну що, кремова така м'якуш, соку. Кісточка вільна. Зараз скуштуємо, друзі. Самий сік. Ну що, смак неперевершений. Солодкий, легка-легка кислинка, яка доповнює цей шикарний смак. Аби він у мене був там на сонці більше, він би був більше з розовинкою. А так, що ж там, загущеність у мене добряча. Отак, друзі, білий Лєбєдєва. Такий, як він у мене є. На цьому все на сьогодні. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.